Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування лимонного зефіру. Будемо готувати на пів порції. Отже, в каструльку з товстим дном всипаємо цукор сто двадцять грам. Сюди ж ми додаємо вісімдесят грам яблучного пюре, п'ятнадцять грам лимонного соку. Я додала сюди у мисочку і натерла третину лимончика цедри. Ну, цедра це ви вже додаватимете по своїх смакових вподобаннях, маю на увазі її кількість. Далі додаю чотири грами агар-агара, заливаю тридцятьма мілілітрами води, але в мене є такий свій спосіб. Я спочатку заливаю двадцять мілілітрів, і зауважте, агар якісний, він зразу абсорбує воду. А потім я вже просто полочу свою посудинку для того, щоб не втрачати ці грами агару. Все ретельно перемішуємо і ставимо нашу масу на вогонь. Але поки що не вмикаємо міксер, хоч і додаємо вже в діжу один білок і десять грам цукру. В пов-, в рецепті сто тридцять грам цукру вказую, але сто двадцять ми ділимо в каструльку і десять додаємо в діжу. На цьому періоді, коли у мене вже починає закипати маса моя, я починаю вмикати білок. Вмикаю спочатку на середні оберти, потім уже прискорюю. За цей період у мене якраз і вварюється яблучне пюре. Яблучне пюре дуже легко прослідковувати по його готовності. Воно буде при процесі уварювання ставати світлішим. Я, мабуть, це вже десь говорила. А чим прозоріше він стає, тим це більша і характерна ознака, що ваше пюре приготувалось. Ну, вже не говорячи про ці кратероподібні і тяжкі бульки. І на цьому етапі, коли ви вже провіряєте і бачите, що маса вже стала майже прозорою, вимикаємо і вливаємо поступово маленькою цівочкою, або як уже у вас там вийде, тому що сироп на заварний зефір із пюре завжди, і він значно важчий, і тому він падає вже не цівочкою, а інколи він падає просто самими шматками. Тому вливаємо потрішечки, якщо що, то ложечкою. Вмикаємо ж міксер на повну потужність і збиваємо до білої стабільної піни. Так як тут пів порції і об'єм моєї діжі такий, він, ну, вона широка, то він прямо розбиває, коли він уже стабіль-, ну, збився до того стану, <laughs> яким має бути зефір, він прямо розбиває його по шматях по, збоку, я його потім уже збираю під цим. Друзі, якщо ви будете робити класичну відсадку, а це обов'язково робити класичну відсадку, я просто сьогодні вирішила продемонструвати вам, як він веде себе і в квітах, ну, як він відсаджується, і в цілому просто показати, як ще можна зробити з цього зефіра квітку.
А, то, якщо ви будете відсадку робити класичну, ви встигаєте по часу, він у вас не стабілізується, все буде добре. Але якщо ви будете відсаджувати квіти, то враховуйте, що вам потрібно буде дуже швидко з ним працювати, доки він теплий і доки він не досягнув температури, тобто не остудився нижче сорока градусів. Тоді він вже стабілізується. І тут в даному сюжеті я в кінці, якщо хочете прогорнути, розломлюю третю квітку, де в мене вже було в соплі видно стабілізувалося, я не помітила, тому що ванільний зефір, ну тобто на яблучному пюре зефір, він завжди такий має, він же ж сам по собі структуру рихлішу, ніж інші там ягідні зефіри. А, і я не помітила цього моменту. Я ніби й отсадила там шматочок, але ну, не, чомусь не помітила. І той, який я ставила на парову баню, бо я частинку ставила на парову баню, маєте змогу порівняти. Краще, якщо ви, от я набрала повний мішок, можна було поділити і просто поставити на парову баню. Але ж я розумію, що у нього зміниться трішки структура, вже він буде трош, трішечки рідший, і ну, я думаю, я встигла, в принципі, на дві квітки такі середні. От, і там, де я вже далі відсаджую поверх пелюсточку, матимете змогу оцінити, що там реально зефір. І проаналізувати цей момент для себе в, в, своїй, в роботі е, з собою. Піон відсаджую я також за допомогою відсадочки троянда. І бачите, одну і ту саму квітку, але відсаджую двома практично схожими способами. В першому я завиточки невеличкі роблю, а тут я піднімаю, опускаю, піднімаю, опускаю і далі розширюю пелюсточку. Це кому як зручно, але схема буває різна на того ж самого піона. І якщо у вас є ще і іншого типу насадка, це взагалі набагато простіше. Але я розумію, що в більшості є насадка троянда, і не всі займаються цим зефіром, тому навіть якщо ви не, не флористику зефірну не робите, ви можете спробувати, і я думаю, що це не важко, це все неодмінно у вас вийде. Ось вже ми дійшли до цього моменту бутону. Бачите, я навіть на відео зараз переглядаючи, я не бачу, що в нього рихла структура, але він насправді вже стабілізувався. І мені здається, що він такий класний, він так гарно лягає, все чітко, але ні. І тепер я дістаю прогрітий зефір, перемішую його, звісно, так як я вже вам вас учила, говорила, додаю барвник для зелених пелюсточок, які я там буду на майбутнє робити. І відсаджую. Бачите, те, що в мене залишилося в соплі, я його ніби відсадила. Але, але ні, тому що вже основа була така. Цей зефір набагато пластичніший, як ви бачите, гарно він лягає, але він от має трішечки таку свою, як на мене, ваду, це те, що він стає рідшим.
Хоча, приспособившись до нього, можна приспособитися також. І в деяких випадках, отак як для бутонів, так, він так гладше лягає, так, в принципі, це вже і буде його плюс. Ну, дивлячись, з якого ракурсу ми на це дивимося і за яка, до чого ми його використовуємо. Також, друзі, якщо ви робите відсадку завиточок, тобто класично, то просушування зефіру займе шість-вісім годин. Якщо ви формуєте квіточки, то просушування займе чотирнадцять-п'ятнадцять годин. Враховуйте цей момент, бо коли ви будете формувати букет, він буде заламуватися і трошки буде вологий, тому його потрібно просушувати для квітів досить гарно. Що ж, дякую, що були зі мною, дякую вам за перегляд, і якщо ви робите перепост, то я, моя величезна, колосальна вдячність, тому що ви маленьким вчинком, непомітним для вас, робите мені величезну підтримку. Дякую всім і бережіть себе до наступного сюжету. Огляд.
Не вдалося мені так, як хотілося, розломити. І, і відповідно воно все кришиться. Якби був завиточок зефір, ми б з вами краще побачили, що він пружненький. Зефір зефірний. Давайте я вам буду заломлювати структуру, показувати. О, і доки не забула, на ось ці квітки, коли е, я, бачите, в цій основі сухо. Він гарно просох, тому я і говорю, що з нього можна робити квіти, бо якщо його гарно просушити, стабілізувати, ну все, зробити правильно, не упустити той момент, який я зараз вам наступний покажу, то цей зефір можна використовувати на квіти. Без, взагалі без питань. Я використовую. Якщо вам потрібно продовжити термін, то відповідно глюкозний сироп. Ось що я хочу сказати. А ось по цій квіточці вже видно, бачите? А верхній, то, що ми прогрівали на водяній бані, я утримувала ємність, він стає рідшим, я вже вам про це говорила, але він все-таки зефіром залишається, бачите, він пружній. А, середину поділю. А той, який стабілізувався вже, і ми його відсадили, він ось має ось таку структуру. Бачите, ось ця пелюстка верхня покриває, це зефір. Зефір такий же, як в цій квітці, і такий як, вже як в цій квітці. А вже відстабілізувавшися зефір, коли ми відсаджуємо, отримуємо ось такий результат.